Сховалася радість, сховалося сонце, та не сховалося.
Непростий в країні час, ми вже учні перший клас. Тепер ми всі добре знаємо, День захисника відзначаємо.
Наш захисник нас захищає, небо над нами тримає, щоб ми могли учитись, майбутнє нам творити. Пишаємось нині вами, нашими захисниками. Я в інтернеті не знайду когось сильнішого за ЗСУ.
Козаки колись були сильними, хоробрими героями народними. Чесні захисники, як справжні козаки, бо люблять Україну, захищають батьківщину.
Першокласники України, устами кожної дитини, українського козака вітаємо, ви переможете, ми знаємо. Ми носії найкращої мови, звертаємось до святої Покрови. Матінко Божа, захисти наших козаків, живими верни. Матінко Божа, зупини війну, я більш нічого не попрошу. Хай живуть захисники із нами, своїми дочками та синами.
Ми, юні українські козачата, долучаємось до цього свята. Захисникам допоможемо, у війні цій переможемо.
Я буквар у руки беру, ради перемоги, ради ЗСУ. Хай знає український солдат, я в козаки майбутній кандидат. Ми захисників не підведемо, перемогу крізь теж несемо. Бережіть себе, українські солдати, будемо вас із квітами зустрічати. Вас чекають вдома рідні діти, їхніми вустами хочу попросити. Будьте обережні і уважні, наші патріоти і патріотки справжні. Ми всі одна велика родина, бо наша ненька мальовнича Україна. Сьогодні на весь світ я закричу, люблю батьківщину і ЗСУ. Ми першокласники України, бажаємо захисникам нашої віри.
Надії.
Надії, сили та терпіння вас чекає вдома юне покоління. Ми першокласники України, просимо Діву Марію щастить наш куя ложих, а наша Україна поможе.
Наші захисники. Наші захисники, наші герої, не боїтеся ніякої ви зброї, наші захисники.